Ну що, 11а? Це наш з вами останній урок. Хто б міг подумати? Потім за оно випускний і доросле життя. Я сподіваюся, що ту дружбу, яка виникла у вас в школі, ви зможете пронести крізь роки. Ви були складним класом, але й дуже цікавим. Тепер, тише, слухайте уважно. останні хвилини і кожен піде. У свій загадковий шлях до мрії збуваються Ще вчора дитина те, а завтра твій день. Сламу той день починається, Згадати, що є, кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує Коридори школи спогади приколи І перше кохання, і трави навколо, але ці часи такі незабутні І ми в останній в тому залі присутні А завтра кожен піде до своєї мети я буду саму. станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок щоб не зупинитись, ми до своєї мети, схатати, що є кожному своє, але є, що так у всіх об'єкнує коридору школи. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи і дуже життя доросле, за метою. Школа, що долати, я візьму з собою, я буду сумувати.